Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас відео про сільське життя. Буду вам показувати наше господарство та буду розповідати по можливості. Ось наші кролі, дивіться, як гризуть. Такі чемні кролі. Хочу розповісти, чим я годую. Мене просили розповісти суто про кролів. Ну, одне таке відео буде, просто нема що розказувати. Годую я суто сіном. На даний час траву не додаю взагалі. Сіно, пшениця, кукуруза і вода. <clears throat> Також кролі ми вакцинуємо і пропоїмо. Вакцина комплексна від геморагічної хвороби та міксоматозу. Ось так. Так що кролики у нас здоровенькі. Оце ще будемо вакцинувати якраз. Ось так. От не знаю на рахунок, що оцієї кролиці. Чи будуть кроленята в неї, чи не будуть. Оцього я не знаю. Але там здається, що вона сьогодні щось робила, он там у краю. Ну, не знаю. Чекав цього моменту, поки вона почне робити гніздо. Але це трохи диковата кролиця. Ось ця чемніша. Ось ця чемна кролиця. А цю не можна приучити до рук. Ну, там щось таке вона щось робить. Вона, правда, то закриває. Сьогодні було гарненько, так видно. Такі гарненькі кролиці. Рижі дуже люблю. Отакий колір. Правда, вони тепер ліняться, тобто шерсть з них випадає і нова така заміна в них шерсті. Але такі гарненькі, крупні кролиці. Такі, знаю, по 3 кілограма. Не знаю, чи 3 є. Ну, такі гарні, гарні. Ми не думали, але качка знесла там декілька яєць. Ну, було достатньо. Ми забирали, забирали яйця, і вона знову нанесла і ось така у нас качка. Сіла на яйця, не очікувала, але це сталося. Ну, не знаю, що з тих яєць буде, так як качур, <laughs> не знаю, чи будуть каченята, чи не будуть. Тому що якраз цей період яйця погані. Коли другий, третій раз качка засідає, вже менший відсоток вилуплення каченят. Тому, скоріше всього, нічого тут не буде, і качка просто так сидить.
Так, ось насипав трішки зерна. Ну так, достатньо, щоб оці гуси поїли, так як, о, бачите, в цієї гуски білої, ну вона не біла, правда, недавно в болоті покачалася. Кривий дзьоб. Ну і вона не в силі їсти, коли зерна так маленько, тому я ще досипаю, щоб вона гарно наїлася, щоб все було з нею добре. Звичайно, скоріш всього, ми цю гуску залишати не будемо, так як не знаємо, що буде в подальшому. Але справи в неї кепські, так, з дзьобом. Помаленьку, потихеньку дрова складаються. Заготівля дров вже так, вже на середині. На середині. Ще трохи-трохи і будемо закінчувати. Ось такі дрова вже підсохші, є товстіші, є, ну, такі. Всякі-всякі. Головне, що є. На дровах вигодніше. Дешево і сердито, можна отак сказати. Так що так. Спімо подивитися качку. Заодне, яка вона заважка. Ну, такі гарненькі вже каченята наші. Ось такі, це молода качка така. Бачите, яка. Ну, не знаю, чи це качур, чи качка, буде видно пізніше. Так що ось так, що ви бачили, а то їх на камеру так важко піймати, коли вони бігають. Ось так у руках. Ось так, продовжуємо. Повертаємося до перегляду нашого відео. Так, хочу зараз насипати на вечерю зерна нашим кролям. <clears throat> Ось так сиплю. Небагато, тому що вони залишаються рівно. Ось так, тому йдемо насипати всім.
Так, ну я з цим кроликом насипаю. Ой, ще не придумав їм такі кормушечки, отак сиплю, так їм зручніше їсти, тому що всі вони з любої сторони підійшли, наїлися. <clears throat> Це наша найкраща кролиця. Ось так. Що в нас на дворі так трішки темніє, тому що вже вечір, 6 година. Але все-таки хочу для вас щось і зазняти. Дивіться, хіба не гарно? Яка краса. Дуже гарний такий кущ. Були такі червоні квіти, червоні, червоні, ось такі. А потім з часом вони стають такі жовтенькі. Дуже гарні. Взагалі мені подобається такий колір. Камера, звичайно, не передає того яскравого такого кольору, але, надіюся, щось таке і видно. І ось такий кущ ще є. Гарний. <clears throat> Колір такий дуже гарний. Так що оці квіти дарую своїм підписникам. Ось такі наші качки. <clears throat> До них підійти неможливо. Вони так лякаються, так тікають. Я десь на відстані 3 метри від них, а вони вже кудись рушають. Ось такі вже гарні великі. Правда, у нас залишилось 3. Ну, але є і старі. Тому на наступний рік, можливо, буде і більше. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Всім дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей!